Синку, перекажи нам грошей. Добре. Для переказу з картки на картку достатньо 16 цифр, зазначених на картці отримувача. Три способи зробити переказ з картки на картку: через онлайн-банкінг, на сайті банку, через платіжний сайт. Спосіб 1. Через онлайн-банкінг. Знайди відповідну закладку в меню. Обирай картку, з якої будеш робити переказ. Заповни суму переказу, перевір валюту та введи 16 цифр номеру картки отримувача. Перевірив комісію? Готово. Відправляй. Спосіб 2. Через сайт банку чи платіжного оператора. Важливо, сайт безпечний, якщо адреса сайту починається з HTTPS, двокрапка, подвійний слеш, є значок замочка. Інструкція. Знайди відповідну закладку «Перекази» в меню. Введи реквізити своєї картки, 16 цифр номеру картки, строк дії та тризначний код на звороті картки. Заповни суму переказу та номер картки отримувача, тільки 16 цифр. Перевірив комісію? Готово. Відправляй. Сервіс може надіслати на твій мобільний код на підтвердження операції для додаткового захисту. Введи його у відповідне поле. Кошти надійдуть практично моментально. Можна переказувати гроші з-за кордону та за кордон. Обирай Cashless.